І ось він, стартовий свисток, який розпочинає нашу сьогоднішню гру. Перший матч цих команд. Одразу спостерігаємо високі швидкості обох команд, прагнення забити швидкий матч. Пресинг від Севлюша давав вільну зону на Реплюка, але, на жаль, не проходить ця передача, і вже Павлюк готовий обігрувати Великого. На цей раз обігрує, вривається в зону, але тут Гогерчак, Гогерчак, який підстраховує свого партнера. Зараз як обігрує десятий номер захисників Севлюша, і Нападюк забиває м'яч у ворота Севлюша і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Ну, здавалося б, здавалося б, атакував, атакував Севлюш, але ось одна така стрімка атака від гостей в жовто-чорній формі, і одразу рахунок зовсім трішки не вистачило для того, щоб реалізувати цей момент. Зараз Вешнев, подивіться, як грає на випередження. Віддає на Пуканича, Пуканич на Чедрика, Чедрик шукає партнерів, віддає на Чонку. Чонка, Чонка готує удар по воротам від Чонки, удар! І подивіться, що зараз робить Павленко. Удар від Чонки трішки пробудить виноградівці. Зараз такий підкат був від капітана вільхівців, капітану Севлюша. Але Реплюк виходить переможцем в цьому єдиноборстві. Зараз він вже з м'ячом прострілює з правого флангу на обрізку Севлюша та швидкий пас у свою зону. Але зараз Яцкулинець, Яцкулинець просувається до штрафного майданчика. Навіть вдалося завдати удару по воротам, але тає на четвертого номера і вже змушені під пресингом на Павленка віддавати передачу, який також ледь не помиляється, але зуміли зберегти вільхівці цей м'яч. Проте Русин, який пресинг зараз від Русина. Пуканич, удар по воротам від Адріана, але більш акцентованіше грав на початку гри в захисті. Але тепер вирішив підключитися. Зараз така помилка від Гогерчака, і Облонський вже готовий продовжувати атаку своєї команди. Нападюк завдавав навіть удару по воротам. Реплюк проти Блонського. Блонський, який підкат від Блонського. І м'яч залишається вільхівців. Зараз вихід віч на віч від Нападюка і рахунок у матчі два нуль на користь гостей з Франківщини. І Нападюк зі своїми партнерами по команді святкує друге, друге взяття воріт Севлюша. На правий фланг на Великого, Великий.
Шукає, кому віддати, і закидує на Реплюка. Який пас у вільну зону на Михайла, десятий номер прострілює. І зараз Чедрик не дотягується до м'яча, падіння штрафному і нічого. Мовчить, мовчить, поки що свисток арбітра. Впається Вільхівці, Русин. На Дорія, Дорій повертає на Русина і той вже обігрується з Яцкулинцем, шукає вільного простору, який простір знаходить для Пуканича. Пуканич зараз як обігрує захисника, удар по воротам від Пуканича! І не влучає тридцять четвертий номер по воротам, але яка атака від Севлюша, і це мав бути. Віддає зараз на Блонського, Блонський спрямував м'яч на Чонку, Чонка обігрує Блонського, віддає на Яцкулинця, Яцкулинець на Чонку, Чонка зараз розбирається з одним, з другим, з третім колегом, віддає на Чедрика, Чедрик, переведення праворуч на Реплюка, Реплюк на правому фланці шукає, кому віддати передачу, передачу на навіс на дальній майданчик і Чедрик! Михайло робить рахунок один два. Сьомий номер виноградівців скорочує, скорочує відставання від а, гравців з Івано-Франківщини. І десь, можливо, справедливо, адже дуже і дуже активними були севлюшці впродовж першого тайму. Впливається м'яч до Веждела. Дорі, зараз яка передача на Пуканича. Пуканич з м'ячем, яку швидкість набирає Адріан. Передача на Чедрика. Чедрик на лівому фланці. Чедрик, Чедрик з м'ячем. Передача на Реплюка. Реплюк. Скидання на Пуканича, але не зовсім вдало. Скинув Реплюк. Пуканич не дістається до цього м'яча. І зараз Русин віддає на Чедрика. Чедрик влучає у свою зараз Русин, який е, фін демонструє Євген і вривається в штрафний майданчик. Передача на Яцкулинця. Яцкулинець. Передача в штрафний майданчик. Удар по воротам і не потрапляє в ворота. Реплюк до помилки від вільхівців, але подивіться, як з цього пресинга виходять вільхівці. І вже зараз дев'ятий номер в штрафному майданчику. Нападник вільхівців прострілював, проте Сидоренко віриться Щедриком, але не вдалося вийти в стрімку контратаку гравцям. Проте м'яч залишається в Севлюші. Зараз Пуканич, яка передача на Чедрика. Чедрик виходить віч навіч з воротарем. Чедрик, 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 удар по воротам і... На жаль, не влучає в ворота Чедрик після того, як Ой, влучає в голкіпера Павленко Олексія. Відбивається м'яч знову ж таки на ліву ногу Чедрику, але вже Севлюш великий вже ввів його. І зараз як Реплюк обігрує захисників, вривається в штрафний майданчик. Реплюк, удар по воротам і не влучає в ствір воріт. Дуже і дуже активно проти нього до останньої секунди Штефанович грав, скоріше все, до передачі в штрафному майданчику. Так і є, передача на дальню стійку, і там опиняється Реплюк, який віддає на Чедрика. Чедрик прострілює далі, але відбивається захист вільхівців. Великий з м'ячем готує удар з лівої ноги, своєї неробочої, а ноги завдає удару по воротам Валентин Великий і футболісти з Виноградова. І подивимося, чим завершиться цей кутовий. Подача в штрафний майданчик і Реплюк, удар по воротам від капітана команди. І зовсім зовсім трішки не вистачає Реплюку. Не зміг обійти. Чедрик обігрує зараз свого опонента. Чедрик. Передача в центр на Русина. Русин на Чонку. Чонка, Чонка готує удар по воротам. Удар по воротам від Чонки, але невеличкий рикошет. І набагато змягшився цей удар після рикошету. І це перспективний зараз буде штрафний удар для Юрія Чонка. Юрій Чонка, який вже дивиться в сторону воріт Павленка і вже вирішує, куди буде обирати. Який кут для удару? Чонка, Чонка. Удар по воротам і гол! Юрій Чонка робить рахунок в цьому матчі. два-два, друзі. І це фантастика. Фантастика для футбольних вболівальників. Такий матч, який ми з вами прогнозували. Сьогодні у нас справжнє футбольне свято, справжня феєрія на стадіоні Юність. І подивіться, що робить Юрій Чонка. Наче в комп'ютерній грі обирав кут. І другий налаштовані рішуче, але все ж таки гладеньке. Подає штрафний майданчик, яка передача зараз на партнерів, і який удар по воротам, і дещо таланить зараз виноградівцям Севлюша. Логойда зараз підключена на правий фланг, яка передача на Чедрика від Логойди. Чедрик, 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 удар по воротам і не забиває. Михайло, вихід віч-навіч, вже другий вихід віч-навіч у Михайла сьогодні. І знову ж таки гравців в штрафному майданчику, тому змушений повертати назад десь на Блонського. Блонський відкидає на Хандія. Хандій готує удар, готує, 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 б'є по воротам, який удар від Хандія. І який сейв від Сидоренка. Сидоренко, браво! дев'яностого номера. Той шукає ще продовження атаки, віддає на Пуканича, Пуканич на Чонку, Чонка на Пуканича. Пуканич, дивіться, що робить, як обігрує зараз свого опонента. Це вже третій раз за сьогоднішній матч. Ось таку магію демонструє Пуканич. І зараз вривається Киричан, штрафний майданчик після якої передачі від Русина.
Ходить молодий талант, юний талант ФК Севлюша. Веждло, подивіться, як самовіддано діє сімнадцятий номер. Відбирає м'яч і Блонський. Зараз така передача в один дотик на Блонського, але Говерчак до останньої секунди грає вдало проти двадцятого номера і ледь-ледь не Вільхівці вирішили, що їм час поконтролювати м'яч, але подивіться зараз, яке перехоплення від Севлюшці трішки засильно Ботнар віддавав передачу. Говерчак віддає на Чедрика. Чедрик, який пас п'яткою на Реплюка, Реплюк на Пуканича, але кому віддати? Обірається з капітаном. Віддає далі в штрафний майданчик. Подивіться, зовсім один Мельничук. Дуже легко приймає м'яч, дуже легко розвертається, завдає удар по воротам, але в останню мить з'являються оборонці Севлюша і цю атаку, але не завершується нічим. Веждал виграє верхову боротьбу, віддає на Реплюка, і Реплюк зараз який пас віддавав на Чедрика, і Пуканич, Пуканич м'ячем віддає на Чедрика, Чедрик, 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 удар по воротам і в останню секунду. А Павленко після рикошета реагує на, на те, що м'яч, який був спрямований в правий кут, полетів в лівий кут, хоча рикошет спрямував м'яч так, що гладенько, гладенький. Віддає в центр, де зовсім один опиняється Мельничук. І яку передачу віддає Мельничук зараз на Макотяка, і це жовта картка для дев'яностого номера Олександра Логойда. І все ж таки покине межі поля завчасно Логойда. Червона картка.
Давай, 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 Юрчик, давай!
Гладенький, напевно, готує удар по воротам. Скоріш за все, це буде прямий удар без, без фола, без нічого. Ой, вибачаюсь, без подачі. Дальність розуміє цей тиск і зараз буде намагатися зробити все можливе. Гладенький удар по воротам і Сидоренко рятує, рятує свою команду. сімдесят перший номер. Севлюша і, на щастя, для івано-франківських вболівальників. І Гладенький знову біля м'яча, подача в штрафний майданчик на дальню стійку. І зараз фолить, фолить. Третій номер вільхівців, і на цьому, власне, завершується перший матч.